Добрий день! З вами Сергій Сличко і ви на каналі Нова Перемога. Сотні тисяч українських чоловіків продовжують захищати Україну на фронті. Вони фактично залишили свої сім'ї, щоб надати нам усім безпеку. І внаслідок цього велика кількість українських жінок опинилися у складних життєвих обставинах. Ще більша кількість жінок постраждали внаслідок війни з інших причин – обстрілів, знищення житла, загибелі чоловіків або батьків. Усе це робить їх украй вразливими, і вони потребують сторонньої допомоги. Розповім про один благодійний фонд, що спеціалізується на соціальній допомозі саме жінкам і матерям, які опинилися в складній ситуації. Цей фонд надає фінансову допомогу певним категоріям жінок. Хто саме може отримати допомогу, який її розмір і як її оформити, ви дізнаєтесь далі. А зараз пропоную підписатися на мій канал. Тут буде багато корисної інформації про соціальну підтримку для українців. Отже, Міжнародний благодійний фонд «Мама моя» надає цільову грошову допомогу вразливим категоріям жінок, які опинилися у біді. Подати запит на благодійну допомогу можуть жінки, житло яких було пошкоджено або знищено через війну, чоловіки, діти або батьки яких проходять службу в лавах Збройних сил України, силах територіальної оборони та добровільних формуваннях у зоні проведення бойових дій. Чоловіки або діти, яких загинули на території активних бойових дій. Чоловіки, діти або батьки яких оголошені померлими або визнані безвісно зниклими внаслідок війни. Розмір допомоги визначається індивідуально, але зазвичай це близько дев'яти тисяч гривень. Вона виплачується одноразово. На ці кошти можна придбати продукти, харчування, засоби гігієни, дитячі товари, поповнення особистого номера мобільного телефону, а також оплатити тимчасове житло. Тобто гроші розраховані лише на найбільш нагальні потреби. Щоб отримати кошти, жінка має самостійно заповнити і подати фонду заяву-анкету із зазначенням інформації про неї та її сім'ю, обставини, у яких вона опинилась унаслідок військової агресії. Зробити це можна просто на сайті фонду. Посилання є в описі під відео. Виплата коштів здійснюється через укладання договору, відповідно до якого відбуватиметься закупівля та передача товарів у якості благодійної допомоги. Укласти цей договір можна в офісі фонду або дистанційно. Після оформлення видається банківська карта, якою жінка може розрахуватись при придбанні визначеного фондом переліку товарів. З іншими деталями та умовами участі в програмі надання благодійної допомоги жінкам від фонду можна також ознайомитись на сайті перед поданням заявки.
Тож, якщо у вас є нагальна потреба в допомозі, ви потрапили у складну життєву ситуацію, пропоную скористатися можливістю, яку фонд «Мама моя» надає жінкам. Або якщо ви знаєте тих, кому потрібна така допомога, поділіться з ними цим корисним відео, вони будуть вам вдячні. Сподіваюсь, що кожна жінка, яка постраждала через війну, отримує допомогу від держави чи небайдужих організацій. А ми тим часом подбаємо про те, щоб ви знали, де і як її можна отримати. Підписуйтесь на мій канал. Тут буде багато корисної інформації для тих, кому завдала шкоди війна. Бажаю всім перемог!